Втомилися від нестабільного майбутнього? Хочете кращого життя для дітей? А чи замислювалися ви про імміграцію? Ми пропонуємо вам за короткий час змінити своє життя на краще і переїхати в Канаду. Чи знаєте ви, що в Канаді фахівці заробляють високі зарплати, мають безкоштовну медицину та школи, соціальні пакети страхування та багато іншого? Canada Application Group Corp. – це 100% канадська компанія, 100% канадське керівництво, 100% фахівців і партнерів по імміграції мають ліцензії канадської держави, 100% радників з освіти канадські досвідчені фахівці, 100% сертифікації канадськими коледжами та школами, 100% доброзичливості і швидкості в обслуговуванні, 100% виправдана вартість, 100% повна конфіденційність. Ви заповнюєте заявку або телефонуєте нам, отримуєте повний пакет інформації безкоштовно, ваша справа детально вивчається канадським ліцензованим фахівцем з імміграції, підписується договір з канадським ліцензованим фахівцем з імміграції, спеціаліст готує пакет документів для Міністерства громадянства та імміграції Канади. Міністерство громадянства та імміграції Канади приймає рішення щодо вашої справи. Складаємо план для вашого переїзду та адаптації в Канаді. Ми вас зустрічаємо, допомагаємо влаштуватися на місці. Ваші перші щасливі дні в Канаді. Оцініть свої шанси на нове життя в Канаді. Залишайте свою заявку, і наші фахівці зв'яжуться з вами.